Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні я знову їду у розвідку на польсько-український кордон, тобто я їду до Львова на один день. Завтра буду повертатися і, звичайно ж, перевірю, яка зараз ситуація на кордоні, на польському та українському, як впускають українців, чи дають їм обов'язкову самоізоляцію в Україні, чи потрібно встановлювати додаток «Дія». Ну і, звичайно ж, я вам все детально розповім уже в наступних відео, які буду знімати на кордоні. Тому не переключайтеся і дивіться далі у відео. Гарного дня і до зв'язку. Сідаємо і будемо бачити, як сьогоднішня поїздка наша пройде. Ну що ж, друзі, під'їжджаємо до українського кордону, точніше, до польського кордону в Корчовій. Як наразі, жодної машини взагалі нікого немає. Тобто в сторону України пустий кордон, взагалі пустенький. Ну що ж, друзі, тест можна зробити, якщо ви забажаєте, і на кордоні. Ось відразу на Краковці. І ось нам митник із сигаретою в руках відкриває браму, і ми виїжджаємо. Так дивно подивився, напевно, через те, що я його знімав на камеру. І думаю, що за годинку-півтори будемо у Львові, в залежності, яка буде погода на дорозі. Ну, ви самі розумієте, як у Львові пробки. І тепер ми бачимо, друзі, чергу, яка є в сторону Польщі. Легкових автомобілів, як ми бачимо, є небагато. Не дуже багато. Так. А фур. Ой-ой-ой, ви бачите кінець? Я його не бачу. Ну що ж, друзі, під'їжджаємо ми до кордону Краковець-Корчова. Зараз будемо перетинати український кордон. Черги взагалі нуль, одні фури десь на кілометрів 5, а легкових авто і автобусів зовсім немає. Ну що ж, друзі, ви всі пам'ятаєте, що я говорив, що відбулися зміни на кордоні при в'їзді в Польщу, що можна буде в'їжджати туристам з України з українським паспортом закордонним. Ну, а зараз я це перевірю, як це буде відбуватися на кордоні, тому що ми стоїмо перед кордоном Корчової і перевіримо це на собі. Також ми пройшли український кордон сьогодні за 40 хвилин. Привіт, друзі! Ну що ж, я знову їздив у розвідку на польсько-український кордон. Ну і ми тепер перетнули польський кордон. І зараз пані Магі розповість, як вона проїхала кордон. І взагалі вона їде, друзі, транзитом. Тому вам буде цікаво послухати, що у неї питали на кордоні. Магі, привіт!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, ти мала якісь документи, що підтверджували про те, що ти в'їжджала до Польщі, як от транзитом хотіла їхати до країни, яка називається, я вже не пам'ятаю.
Я їду до Австрії, до Відня, та звідси у Фельдкірх на майстер-класи. З собою маю лише біометрику та запрошення з майстер-класів.
Суворі були прикордонники, коли в тебе запитували?
Ну, вони мене <laughs> Довго тримали, але подзвонили іншим так, <laughs> вищим прикордонникам та довго щось там розпитували, але не в мене, тому що я не знаю польську.
Вищим прикордонникам.
Вони щось питали, я казала, що не розумію, але так склалося, що <laughs>
Добре, а ви розумієте, що ви перший, напевно, пасажир, який проїхав транзитом до Польщі, тому що прикордонники, як ви помітили, навіть цього не знали. І взагалі ви відчуваєте якийсь від цього кайф?
так, кайф відчуваю. Не знала, що я взагалі перша така. Це для мене сюрприз. Але так, я трішки відчувала якусь напругу, але зараз розумію, що все добре. Та
А ви їхали перший раз за кордон?
ні, не перший.
А їхали автобусом з іншими перевізниками?
Автобусом не їздила, літала літаком.
Угу, окей. Добре. Дуже чудово. Дякуємо вам, пані Магі, <laughs> за інтерв'ю. Ну і, звичайно. Привіт, друзі! У мене дуже радісна новина для вас, тому що Польща вчора прийняла нове рішення і змінилися правила в'їзду на територію Польщі для українців. Тому ставте лайк, робіть репост, тому що це новина для всіх. Адже, як описано на офіційному сайті gov.pl, що з 9 вересня всі громадяни України, які хочуть в туристичних цілях поїхати до Польщі, зможуть це вже зробити. Ну, але, звичайно, треба буде мати адресу для самоізоляції, ну, тобто для проходження карантину в Польщі все так, як і раніше. Просто єдине, що вам вже не потрібно буде мати запрошення на роботу або ж дозвіл на роботу чи карту тимчасового побиту. Ви можете просто мати біометричний паспорт, адресу для проходження карантину, ну і, звичайно, місце для проходження карантину, гроші, страховку, і вас без проблем впустять до Польщі. Тому ще раз підтримуємо цю новину лайком і, звичайно, ділимося з усіма друзями. Дякую за перегляд і побачимося, друзі, до наступного відео.